Найкращий аромат. Не одразу полюбила. Ні-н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 і. Це було, якщо вам <laughs> здається, то вам не здається. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні я розкажу про мій наймаксимально ефектніший аромат серед всієї моєї колекції. Це аромат Kamasurabhi від Lorenzo Villoresi. Про цей аромат я вже давно розповідаю в інсті. Він мав успіх дуже. Я пам'ятаю, що отакий рілс «Найкращий аромат цієї осені». Я зняла про нього, і мій директ просто розірвали, тому що я представила цей аромат як найкращий аромат цієї осені. І, звісно, цей аромат був найкращим, але для мене це аромат найкращий аромат все ж таки літа. Зараз вас дуже це здивує, тому що аромат повністю східний. Я його, треба сказати, що не одразу полюбила. Мені представили цей аромат дистриб'ютори на той момент, це були офіційні дистриб'ютори бренду Lorenzo Villoresi, до речі, італійського бренду в Україні. Це компанія Азалі, вона і досі існує, але, на жаль, Villoresi вже вони, хоча не знаю, не буду брехати, чи представляють вони наразі Villoresi чи ні, але тоді вони були офіційними представниками Villoresi і на виставці, парфумерній виставці в Мілані менеджерка Альона, вона привезла цей аромат, їй можна було обрати в подарунок собі особисто аромат, і вона обрала саме Kamasurabhi. Але тоді вона обрала аромат у парфумах, в олії. Для мене це взагалі було щось таке нереальне. Вона прийшла до нас і розповіла про це. Я зробила отако і сказала, та ні, ну це ні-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 ні. Ні, ну тен де неше, що там я можу зрозуміти ще, але оце точно ні. І так кілька років я перебувала в повній пітьмі, не знаючи, не носячи, не звертаючи увагу на, уваги на Kamasurabhi. Але потім щось сталося. А що сталося? А сталося те, що в мене був невеличкий відливант, була спекотна погода, це був червень, кінець червня або початок липня. І я не знаю, чому, зазвичай я так не роблю. Зазвичай я ношу все те, що я вже протестувала, те, що я люблю, те, що мені подобається. А тут я взяла так цей відливант, він ще був, здається, не підписаний. І я таки зробила такий один собі пшик і пішла. І за кілька годин я зрозуміла, що я відчуваю а, коло себе аромат, подібний до дуже популярного аромату в дев'яностих Александр Маккуін Kingdom. Це така гуашна база була, Повністю якась така, як зараз йдеться про Маквін, така була гуашна база, повністю така тваринна, ну, дуже незвичний аромат. Мені він подобався, я його могла носити на собі лише кілька годин, потім він ставав металевим на мені, я його змивала. Але оці перші години до бази, це було пісня. Дуже шкода, що він, цей дизайнер, так, наклав на себе руки, дуже прикро. Талановита людина була. Так ось я знайшла якісь подібні, подібні нотки в цьому парфумі. Мені здалося, що мені здалося. Так от, хочу вам сказати, любі підписники, якщо вам <laughs> здається, то вам не здається. А в цьому ароматі дійсно є таке щось, якісь такі металеві присмаки, але це зараз тепер я вже розумію, що це завдяки нарцису, який є в цій композиції. Нарцис я не люблю, як мені здавалося, а у Good Girl Gone Bad від Kilian та у Kamasurabhi нарцис явний. І той, і той аромат я ношу, тому вже я так не стверджую, що я не люблю нарцис. Так ось, я вирішила, цей експеримент мене дуже збентежив. Я вирішила, що мені щось здалося. І я на наступний день нанесла цей аромат і пішла не куди-небудь, а пішли на, пішла на шкільний суботник. Ми, батьки дітей, де навчалися тоді мої діти, моя старша донька, тому що молодша ще була дуже мала. Що ми робили? Ми робили ландшафтний дизайн. Ну, клумбу прибирали там, насаджували рослини, виривали бур'яни, ну, тобто прикрашали зовнішню територію перед школою. І одна з мам, яка, забігаючи наперед, потім стала моєю клієнткою, подругою, і теж вона виявилася, що вона парфманьячка. Вона почула від мене цей аромат, вона побіжала за, за мною і почала мене питати, що це за аромат, що це за дивний аромат. А я ледь, ледь пам'ятала назву, ну я сказала їй, що це Lorenzo Villoresi Kamasurabhi, але ну, без якогось такого типу ентузіазму, ну Kamasurabhi, Kamasurabhi. Вона була просто в захваті, вона не могла зупинитися, вона не могла заспокоїтися. Їй цей аромат не те, що сподобався, він її просто полонив. І після того, звісно, вона собі придбала від Левантика цього аромату. У мене, коли вже я почала його флаконами пити, тоді це було таке, отаке малесеньке, щось таке незрозуміле, нанесене навіть не пшиком, а намазом. Тобто уявіть собі, яка потужна, міцна стійкість цього аромату. Ось. Ну і е, після того я замислилася о тим, що, е, мабуть, цей аромат дійсно класний, тому що люди так реагують. Після того десь згодом, за дві, за два-три тижні, як в нас прийнято казати, я нанесла цей аромат на вечерю зі своєю іншою подругою давньою. Це була вечеря в ресторані коло берегу річки Дніпро. І ми з нею повечеряли, і потім сиділи, вже було темно, це був літній, прекрасний, теплий літній вечір, навіть спекотний, я б сказала. І ми сиділи на гойдалці на території перед рестораном на узбережжі нашої чудової річки і розмовляли. І ось вона посередині просто <laughs> нашої розмови, вона її так заціпила, вона каже, що від тебе пахне?
Oh my God! Wow!
Що це за аромат? Скажи, будь ласка. Ну, я їй відповіла, що це Kamasurabhi, вона сказала, мені однозначно треба. А я знаю її смак, я знаю, що вона любить, і тому я почала її відмовляти. І сказала, що, слухай, ну, ні, навіть не, от від мене, от від мене він так пахне, тобі, мабуть, це не зайде. Ні, я, я не можу забути цей аромат, він незабутній, він неперевершений, давай мені. Ну і потім вже е, треба сказати, що я вгадала в тому, в тому плані, що це не її аромат, тобто вона любить інші аромати, але Kamasurabhi вона запам'ятала, як він тоді пах з мене, і вона каже, що кращого вона нічого в своєму житті не чула щодо парфумів. Після цих експериментів я зрозуміла, що треба брати. Я взяла собі цей аромат. Щодо піраміди аромату, вона дуже багата, як у багатьох творіннях маестро Lorenzo Villoresi. До речі, на моєму каналі є кілька оглядів на цей бренд, на аромати цих брендів. Підказка, будь ласка, там ще російською, але дуже інформативно. Я дуже люблю цей бренд, я завжди його пропоную спробувати не всім, а лише тим, хто цінує індивідуальність, автентичність та мистецтво парфумерії. Саме мистецтво. Це точно мистецтво у флаконі. Щодо піраміди, звісно, багато сандалу. Хтось мені писав з підписників, що нагадує індійські палички, оці благовоння. Ем, ну, це дуже просто. Це дуже було просто, якщо б це було тільки сандалові палички. Звісно, що тут є потужна класна тубероза, але вона захована за інші квіткові компоненти, які саме фрагрантика нам е, тільки трішечки відкриває, що це у мене тут просто є ноутбук з пірамідою. Що це і апельсиновий цвіт, і жасмін самбак, і троянди, і екзотичні квіти. Що це за екзотичні квіти? Можливо, вони дають такий ефект, не знаю. Також нарцис і ланг-ланг. Ну, звісно, аромат е, потужної такої, е, я б не сказала сексуальності, ні. Це якась така потужна харизма, е, рідина, так, потужної харизми. Це аромат якої, якоїсь такої філософської, я не знаю, ну все, все як у Villoresi. Але це не сумна філософія, це не утопічна філософія, це філософія життя. І, мабуть, такого життя, якого ми ще не бачили, такого, якого ми не знаємо. Тобто є якесь інше життя, і воно існує у цьому флаконі. Ось так би я його описала. База нам обіцяє амбру, шкіру, пачулі, пачулі і сандал. Шкіри взагалі тут немає. От зараз Ну, нема тут шкіри. Сандалу достатньо, і, звісно, нарцис відчувається, тубероза, троянду, не знаю. Тобто аромат не можна розкласти на якісь компоненти, це повністю суцільна така парфумерна споруда. Яка моя порада буде для тих, хто хотів би познайомитись з Kamasurabhi? Це я робила увесь час в своєму директі, коли мій рілз залетів в рекомендації і народ почав його купувати. Я казала так: візьміть на пробу один-два мілілітри, не більше. І якщо він вам зайде, а він може не зайти, то ви будете найщасливішою людиною в світі, тому що шлейф від цього аромату не подібний ні на що. Оце я вам обіцяю. Але чи витримаєте ви його? Ось для того і існує розпив один-два мілілітри, для того, щоб ви це якби продзвонили його на своїй шкірі. Тож, посилання на долі під цим відео, звісно, мій інстаграм, мій TELEGRAM-канал, і там, і там можна замовити Kamasurabhi собі на пробу. Це мій, мій особистий флакончик, я його не розпиваю, ну, можливо, з нього трошечки ще поділюся, але це не точно, в мене є повний на розпив. Що ще про нього сказати? Дівчата і хлопці, до речі, унісекс. На хлопцях жодного разу не, не чула цей аромат, але на жінках це бездоганно, це божественно. А, і ще хочу сказати, що якщо ви любите свіжачки, ви любите молекульні сполуки а, по типу мандарин з молекулою, або там, не знаю, акігалаву, дова, якась така історія, то м-м-м-м-м, не треба сюди навіть і заходити. Але якщо ви любите деревинні, квіткові, східні композиції, любите вражати свої, своєю присутністю, а потім відсутністю, але все ж таки присутністю, ви зрозуміли, про що я кажу, це про шлейф, то, будь ласка, спробуйте Kamasurabhi. Для мене це особливий аромат, який я назавжди, поки я існую, залишу в своїй колекції, і він дуже любить спеку. Незважаючи на свою потужність і міць, він любить спеку. Тому я взимку майже ним не користуюся. Я користуюся ним в теплу осінь і в найспекотніше літо, тридцять плюс. Ось Kamasurabhi. Це те, що потрібно. Сподіваюся, що моє відео було вам цікавим, корисним, тому що я намагаюся описати аромат різнобічно і сказати лише, не лише свою думку, а й думку тих, хто мене оточує або оточував. І таким чином трошечки відкриваю завісу свого життя, поки що через призму парфумів, але можливо, що надалі відкрию ще більше і вже не через призму парфумів, а через призму якихось своїх переживань. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. І взагалі пишіть, чи знаєте ви цей аромат. Можливо, хтось з вас має його в колекції, мені буде дуже приємно. Ну, а поки що я з вами попрощаюся. Всім па, слава Україні і до наступних зустрічей!